Оце ця переписка відбулася в Вайбері, ну це не важливо. Пише мені знайомий, якого я знаю, в принципі, багато років. І я вам скажу, друзі, в принципі, це правда, так. Я не працюю і я не можу, так скажем, в борг давати гроші, там хто думає, що там чи не думає, там не ображайтесь, тому що так, я живу там, розподілила і так далі. Неважливо, це моє діло. Але що я хочу цього з приводу сказати, це цей діалог, ви бачите. Оця людина, бачите, це все дуже таємно, анонімно, я не показую, хто це, просто кажу, я його знаю багато, він нещодавно мені там написував, названював, бухий такий сидить, тобто в нього були гроші випить, а потім він шукає, вже, можливо, йому потрібно на якісь потрібні речі. І я вам скажу, як отак пробухати якусь суму, я не засуджую, всіма це було, то навіть якщо кава щодня там 2-3, там, як кажуть, рази випити, то це навіть більш важливіше, ніж отак от побухати, погулять, це не така дуже важлива річ оце. А потім бігати, може, і правда шукати, там навіть на їжу шукають, бувають. Тому колись, коли навіть у мене були гроші, ви не уявляєте, я давала борг і все, і просто так деяким, і багато купувала, і навіть чисто ще вважала, що потрібно людині дати. А зараз, коли я розумію, і я знаю цю інформацію, що людина реально нещодавно гуляла, прогулювала, і тут вона вже просить, я навіть принципіально таким людям не дала би, за те, щоб вони трохи навчилися, що так не можна, як кажуть, розбризкувати, розкидувати грішми, розкидуватись, а потім отак от бігати, що просто потрібно, розумієте, не те, що це моє діло вчити, як хочу не вчити, а потім просто, от щоб вони розуміли, як це важко, навіть гривню, 10 і 20, розумієте, знайти. Отак от не просто щолк і знайшов. Ну, це кожному буде урок, розумієте, і досвід з цього приводу. Тому думайте, просто принципіально на даний момент, я вважаю, не потрібно в борг давати, навіть якщо вони є у когось. От реально, щоб люди трохи вчилися.